Табло і без суттєвої небезпеки як біля одних, так і біля інших воріт. Вертається туди, додому, скажімо так, там Бондар з Гомелем. Гомель, його закидання, прекрасне закидання в зону від Гомеля. Можна пробивати і можна забивати. Отак, це буквально з двох передач вирішується в цьому епізоді. чотирнадцятий номер Владислав Присидько відкриває рахунок, вертається туди, додому, скажімо так, там Бондар з Гомелем. Гомель, його закидання. Більш вагомі числа, то тоді, звичайно, гра розкривається по-новому, тому що одна команда розкриває, матиме розкриватися. От така, такий простріл завершується тим, що м'яч потрапляє атаки гравці Штурму. От таке переведення від четвертого номера штурмовиків Ігоря Недощака. Все ж таки зберігають м'яч гравці Штурму і можна продовжувати атаку. Чи буде подача? Подача з правої ноги. Видно, що не робоча. Такий удар від е, того ж самого Недощака, який розпочинав цю атаку, і пішла прихована така передача між лініями. А от зараз чергова небезпека біля е, воріт Штурму. Намагаються протиснути вже будь-якими способами м'яч туди в сітку воріт. Відзнач... Шапаренко біля м'яча, Шапаренко пробиває по воротах і забиває! Чудовий м'яч від сімнадцятого номера Дмитра Шапаренко. Шапаренко біля грає на шостого номера, вже в штрафному майданчику футболіст Дарниці. Можна прострілювати, чи заб'ють. Тут не забивають футболісти Дарниці, було дуже небезпечно.
Не винесли собі футболісти дарничан, тому зараз вже атакуватимуть футболісти Штурма. Знову ж таки, центром, можливо, варто було й пробити з цієї позиції. Щоправда, м'яч долітає до Коника, і Коник знову виводить вперед Штурм. Не винесли собі футболісти дарничан, тому зараз вже атакуватимуть футболісти Штурма. Знову ж таки, центром, можливо, здається, все ж таки так, зберігають м'яч футболісти Штурма. Коник. Є передача, вона така прихована, і поперечка зараз рятує Дарницю. Ти дуже сильно оголив лівий від себе кут голкіпер. Тор готує удар. Так, це удар по воротах, однак не в кут воріт, а прямо в голкіпера пробиває Тор. Так що в кольорах, який, до речі, зараз в атаці. Давайте подивимося, чим все закінчиться. Можна прострілювати. Затягує цей м'яч футболіст Штурма. Все ж таки вирішує план Бондаренко з першого разу не зумів впоратися з м'ячем, однак є в нього простір, є час подумати, є час зробити таку подачу. Там Коник вже в такому стрибку Борусії Дортмунд. Тепер вже далі є вкидання від Тора, і Присидько намагався поборотися, тут би зробити скидочку, можна пробивати. Ось лише зараз є удар, однак він вище воріт. Поки що не йде у Дарниці саме цей акцентований точний удар. Половина другого тайму у нас вже пройшла, і Дарниця в атаці, є удар по воротах, однак це дуже легка здобич для голкіпера. Можна й полежати подалі або ж поближче до воріт. Штурма трошки інша тактика, стратегія. Відбирають м'яч Штурм. Курілов запускає Коника. І тут голкіперу важливо, варто було б виходити на м'яч і ризикувати. Коник грає пасом і це три один на користь Штурма. Коник абсолютно холоднокровно тут грає. Звичайно ж, подалі або ж поближче до воріт. Штурма трошки інша тактика, стратегія. Відбирають м'яч Штурм. Курілов запускає Коника. І тут голкіперу важливо, варто було б виходити на м'яч і ризикувати. Постріл на Ширкова трохи не точно, і шанс для Дарниці. Ну тут тактичний фол, а звичайно зі сторони Курілова. І цей тактичний фол на жовту картку, яку ж одразу демонструє головний арбітр зустрічі.
Все одно залишається у них. Знову повторюється початок другого тайму. Тут вже починають дещо нервувати футболісти Дарниці, йти в підкати. Продовжується атака Штурму. Подача. Отак в намаганні перекинути голкіпера і перекидають голкіпера. Футболіст Штурма, двадцять перший номер Дмитро Курілов. Зробив жовту картку. Все одно залишається у них. Знову повторюється початок другого тайму. Тут вже починають дещо нервувати футболісти Дарниці, йти в підкати. Продовжується. Він виказує свої емоції, за що і отримує жовту картку. І не компенсовує нічого, хоча й були паузи. Друзі, закінчується зустріч між Дарницею та Штурмом. Перемога три один, абсолютно.